Я хотів би трохи звернутися до теми ринку праці та економічних втрат, а також того, що чекає нас у найближчі п'ять років. це важлива перспектива на майбутнє. у зв'язку з негативними демографічними тенденціями. Протягом наступних п'яти років польський ринок праці може втратити близько двох мільйонів осіб. Складається враження, що ці дані підтверджують. Безробіття серед поляків. У багатьох випадках є добровільним, звісно, з урахуванням різних регіональних особливостей. Тобто ми досягли певного рівня, нижче якого не опускаємось, бо частина людей просто не хоче активно брати участь у ринку праці. Це також свідчить про те, що люди, які приїжджають до Польщі на заробітки, як правило, є значно активнішими, і на мою думку. Це добре ілюструє загальну ситуацію. Я хочу звернути увагу, що ці одна ціла дві десятих мільйона осіб, про яких ми говоримо, це люди, які працюють легально. Звісно, існує ще й так звана сіра зона тіньовий сектор, яка безперечно є, але ми говоримо зараз про офіційні цифри. І якщо взяти до уваги, що на польському ринку праці працює близько 16 мільйонів людей. То іноземці становлять приблизно 7% від цієї кількості. Це вже значна частка застрахованих осіб. дуже важливо і показово дуже цікаві дані.